Привіт, Вадим.
Так,
Е, тільки здав на карту поляка, я, я так розумію.
е, так, тільки здав на карту поляка. Все починалося як? Прийшов я в консульство, е, ну, піднявся ж на сьомий поверх <laughs> е, цього консульства і е, залишив свій телефон. Ну, там обов'язково залишається телефон, і камера схову, все. Потім далі е, пройшов через індикатори, е, там стоїть пан охоронник, да, там рамка, там стоїть пан охоронник поляк він.
Через рамку, да?
До нього треба говорити чисто на польській мові і говорити, куди ти йдеш і чого ти йдеш. Це має бути аргументовано, нормально, докладно.
Ага.
докладно. Я йому сказав, він добре. Я е, пройшов через індикатор, все добре, е, речі залишив далі там є, ну, свої такі важливі речі я з собою маю. Підійшов я до дверей там біля першого, там є кабінки.
Угу.
До першої кабінки підійшов, там двері, і там у тих дверях якраз і проходять ці, ці, ці екзамени. Визиваються по одному чоловіку. Я був записаний на дев'ять п'ятнадцять, тому я був десь в черзі четвертий. Десь четвертий, бо там переді мною були на дев'ять годин записані і на дев'ять тридцять там далі.
Ага.
Якраз там три чоловіки були на дев'ять, і я на дев'ять п'ятнадцять.
Тобто зайшов в дев'ять п'ятнадцять чи десь там трошки довелося чекати?
Ні-ні-ні, трошки пізніше, залежить від того, скільки триває екзамен у тих людей. Може трошки довше, може менше.
Ага.
І вона виходить із просто списком і говорить, такий-то, такий-то є, є. Ну, вона, та пані говорить на польській, ти маєш все уважити, швидко це розуміти, що так. Визиває одного, вийшла друга, третя, прийшла моя черга, я приходжу, сідаю, ну, очевидно, ну, до неї на польській привітаюся, там сидить пані одна і інша. Я не знаю, інша та пані, напевно, експерт із історії, бо вона так, ну, нічого мене не питала, вона просто слухала, і, а та на неї дивилася, і чи правильно я говорю, чи, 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 чи правильно, бо я так розумію, що вона не, не до кінця знає, наприклад, всі дати та пані.
Ага, ага.
І виходить, коли я це, і вона мені е, каже, ну розповідай про себе. Я розповів про свій рід, ну це обов'язково це на польській мові. Ну якби не, не, не цілком правильно треба можна і говорити, бо вони ж не розуміють, що ми не поляки, що ми якби українці.
Угу.
Тому якби вони на це закривають трошки очі, на, на чистоту мови. І коли я ну, це розповів про себе, вже такий, ну, питаю, може пані щось запитати, бо ну, юж розповів, розповів, ну, ну wszystko powiedział o sobie. Добре, вона щось там почала, каже, скажи гімн, розкажи.
Ага.
Гімн Польщі. А я його так <laughs> просто вчив не, не до кінця. Якби тільки два стовпчика вивчив, так то все знаю, коли він написаний. Ну, але сижу. Вона каже, гімн треба стоячи розповідати. Ну, вона на польській говорить, я встав, там розповів якось цей гімн <laughs> трохи.
Ну, як, як вірш, да, чи
Да, як вірш, як вірш, да, як вірш, трошки щось там розповів. Я кажу, давайте я краще вам історію, ну, по-польськи. Вона, dobrze, co pan wie, to może powiedzieć. Я почав від початку від Мєшка першого, від дев'ятсот шістдесят шостого і по всі три розбори Польщі, всі війни, які були, якісь заворушки від початку, це і до... Вона вже така сидить, і та, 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 та вже сидить, він теж в шоці, вони такі кажуть до мене, wystarczy, wystarczy, бо там kolejka. Я, я ще можу щось повідати, панство.
Тобто вони не запитували, ти сам запропонував і просто почав розказувати.
Вистачить. Да, да, просто, просто, просто вони запитують тоді, коли вони бачать, що ти не знаєш, або просто коли вони чують, наприклад, що ти на якось по-українськи говориш. Бо я старався по-польськи, якби вони мені давали шанс говорити, а не вони в мене питали.
Угу.
І якби я не робив помилок в цьому плані історії всі, я все чітко говорив, всі дати, всі ці події, які були, всі ці три розбори, хто в них участвував, що Польща втратила там, усе це говорив, і вони, ну це тривало, я дуже швидко так говорив, то вони там просто не встигали геть і ловити, а бувало вони такі так, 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 і вже вони, wystarczy, pan wszystko wie, rozumiem dobrze, wszystko w porządku, давай документи. І все, то документи я ще ну, записали ми там внесок, вона перевірила, чи все правильно, там сходиться, десь якісь нюанси були, то вона просто поставила крапку, коли я розповідав, вона дивилася. І просто вже коли я це все розповів, вона, ми з нею там пере, ну не то, що переправили, а доповнили до кінця, бо там треба ці, ці внесок, так, це внесок, що має, що подати.
Це е, анкету ту, да?
Фотографії вклеїли зразу, написав фамілію і назвісько, назвісько і ім'я по-польськи, бо там просто нюанси там такі були, як бабушки мої робили карту поляка, то зробили помилку у фамілії, не так написали фамілію.
Угу.
Написали, оце ще говорив, написали не Нівінь, написали Нівінська і Нівінська. І я просто це для мене трохи збило, через що я боявся написати свою зразу. Але я знаю, вона допомогла мені написати, я, вона, я їй пояснив ситуацію свою, чому я так не, чому я не, не, не написав іменно той пункт. Все їй аргументував, вона добре, ми, пере, ми з нею перевірили всі там можливі дані і записали, як має бути моє.
Тобто питань до документів взагалі тебе не було.
Не було ніяких. Ну, це таке, е, да, вона просто, ну, вона так складала, я давав спочатку свою дав, а потім папину і бабушкину свідоцтво, ну, про народження, де, де написано.
Ну там те все поляки нормально. Угу.
І дав ще дідушки, бо вона каже, що якщо щось пана є, я кажу, так, очевидно, ще дідушки не є. І все. І вона так дивиться, так, поляки, поляки, ну тут всі поляки, то вона і зразу каже, типу, ну, все нормально.
Угу.
Коли я ці, ну, оригінали дав, вона все подивилась, все так склала, так, це так от вона собі дивиться, так, це син, це батько, це мати, батько, полька, все добре, хорошо, так собі, типу, як склала оригінали.
Угу.
І в пана є копії, так, ні, очевидно, бо має бути обов'язково ці копії всі. Надаю я їй всі копії. Потім у мене там ще був такий, ну, у внеску є пункт, чи пан не має документи, які, чи я проходив якісь курси, чи закінчив навчання у Польщі. Ну, я маю документ, що я закінчив курси язика польського для обцokrajowców у Варшаві, я його закінчив.
Ага.
І вона, ну, там я поставив цю галочку, вона каже, ти можеш показати, вона подивилася його, всі печаті, там все оце передивилася, він дійсно є, все правильно, каже, так, все добре, а копію пан має.
Ага.
Я такий, ой, ні. То я пішов, ну, коли я вже це закінчив, вона склала всі мої документи, написав я свій номер на внеску, свій номер актуальний, який я маю.
Так, так.
І сказала, через три місяці може пан прийти забрати карту. Я кажу, але каже, якщо типа, до того ти маєш ще за не подзвонити, пан має подзвонити. Ну, а коли я питаю, через який термін мені зателефонувати, вона каже, за, за два місяці зателефонуєш. Питаю, а на який номер зателефонувати? Вона говорить, я кажу, на сторінці, на строні інтернетовій. Вона каже, так, на той номер, на який ти записувався. Там же ж три номера на карту поляка, як ти записуєшся.
Ага. Так.
Там можна і консультацію брати, і там можна і записуватися. Просто записується там конкретні дні, в понеділок начебто записується.
Угу. Тобто вони тобі сказали, що ти отримаєш уже точно карту, чи
Е, да, і за того, що е, коли приймають, коли забирають документи, то значить точно ти отримаєш.
тоді вже точно, так?
Да, бо просто чому так?
Ага.
Бо вона перша сказала, коли я маю отримати. По-друге, вона забрала всі документи, а по-третє, був е, пан, який е, переді мною, який здавав вже третій раз.
І він не здав, виходить, да?
Він, він виходить, ні, він вже цей раз він здав. До того він не здавав два рази.
Ага.
І з е, періодом перший раз не здаєш, він щось на наступний раз через два місяці, знову не здав, знову через два місяці.
Ага.
І вже цей третій раз він прийшов, здав, і вже документи забрала. Бо перед тим вона документи повертала йому назад. Пан не здав, то пан має на тип, документи з поворотом.
Понятно. Ага. А до речі, а яка причина, ти з ним говорив, чого в нього не приймали?
Е, Бо він погано знає. Він, він взагалі цей, ну він так говорить ламаною українською і з російською, і по-польськи нічого.
Ага, тобто не по-польськи.
І да, а другий стояв пан, то він недавно з Польщі приїхав, але він там півроку живе, але так само він з Житомира, він так само на, на російській говорить, він польською взагалі, ну, якби не писати, ні читати не вміє і ні говорить. І так чуть-чуть говорить.
Угу.
Але він здавав Польщі на карту побиту сталого по польському походженню.
Угу.
І здавав ці, там теж ж екзамен, так само, як і проходить, як і тут на карту поляка.
Угу.
Але йому там сказали, що ні, більш всього, що ні, що ви не прийдете, бо ви, ну, не знаєте нічого.
Ага.
І він через що вирішив приїхати зробити на карту поляка.
Угу.
Але є такий нюанс, йому поставили ж печать у паспорт, що він здає на, е, е, на цю ж, на карту побиту, так.
Побито, да?
А там, коли внесок заповнюєш, ти маєш ще підкреслити, що я не здавав у Польщі ніякі карти, ніяке обивательство документи.
Ага.
А цей пан йому цей е, другий, що третій раз давав, посовітував, щоб він написав, що він не здавав.
Ага. А він здавав, реально.
А він здавав, і в паспорті є, і він, і він цього, і вони, а вони ж перевіряють дані.
А в паспорті ж все видно. Ну, то і що?
Я йому говорю, що ви вони перевіряють дані, бо він типа хо- ну, хоче пі- перестрахуватися, через що він на карту поляка приїхав ще здавати.
Угу.
І він виходить, ем, ми, ми стоїмо оце в черзі, і він мене питає, як виглядає флаг Польщі.
<laughs> Може, може пере- перенервував що то?
Де, де біле? Каже, каже, червоне. Я кажу, а він мене питає, червоне це зверху чи знизу? Бо я йому сказав на польській, що флага польський це два poziomy pasy, biały na górze, червоний на dole. Він такий, а червоний де, зверху чи знизу? Я так і не поняв. Ну так, він на, на, на російській мові. Я до нього кажу, ну, ну червоний знизу, на доле, ось до тут, тут просто три флага стоїть, якраз український, е, Польський і ще якийсь щось забув вже просто. Ні, ні, не Євросоюз, я так зрозумів, може якийсь з Вінниці, може герб, я не знаю, чи може, може бути, бо я щось, я так якось звернув увагу докладно.
Євросоюзу, може? Ага, ну може, може бути.
Я кажу, що то висить прапор, дивися. Я собі думаю, він же здавав в Польщі, як це він там здавав, то значить сто процентів.
Ну, десь перенервував чоловік.
Та не то, що він просто не знає дійсно, а, але коли вони почнуть перевіряти його, вони ж перевіряють дані всі. Це не то, що, що ти написав, та й вони все вже зараз тобі зробили.
Угу.
Вони ж перевіряють, будуть, будуть, будуть копати і перевіряти, і будуть перевіряти і е, в Польщі, дивитися, чи ти дійсно не подавав.
Ну, понятно, що має відповідати дійсності, да, те, що там.
Як знайдуть, що подавав, то і все.
Угу.
Та й буде йому тоді кара якась, або взагалі не, не дадуть.
Угу.
Треба просто це, що дивно.
То сказали, через два місяці зателефонувати, а, а потім, е, ну там, через три отримати.
Ну, да, приблизно через два місяці зателефонувати. Ну, максимальний термін, вона сказала мені, три місяці.
Ага.
Через три місяці отримувати. Але коли точно, то треба тобі зателефонувати. А так то, а так то вони, ну, як ми, вона то не пояснювала, що вони дзвонять.
Через два вона скаже точно.
Я, я то читав на, в інтернеті, що вони мають подзвонити і тобі сказати, що там такого-то, такого-то числа пан може прийти на церемонію нагородження карти поляка, бо там іде як церемонія нагородження.
Угу. Ага.
Там все офіційно, так консул тобі вітає тебе за руку і руку, ну, що ти вже якби стаєш якби ближче до Польщі, можна сказати. Не поляком повним, бо ти не є, ну, це, це не громадянство.
Ага.
А це. А так то цікаво, ну і якось швидко це було, хвилин, ну хвилин, не знаю, ну, десять може.
Скільки часу займалося?
Для мене це дуже швидко було, бо якось бо я розповідав, а не слухаю. Я думаю, коли слухаєш, то воно якось довше час іде. І коли розповідаю, я, ну, я більше міг розповісти, бо я не розповів. Вона мене, я їй тільки розповів всю історію, тако як що. Вона ще каже, як зараз пан почне мені про Другу світову розказувати, я тут взагалі, каже, бо я їй вже мав розказувати про Другу світову, бо вже розказав там вже про Другу Жеч Посполіту почав вже тільки е, трошки, і вона вже типу, ну все, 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 хватить, хватить вже.
А до речі, як дозвонювався до них, на- щоб записатись на карту поляка?
А, записатись, ну, я був тоді якраз у Польщі і позвонив я, там три номера на в інтернеті, то я просто дзвонив із кінця, там останній номер, другий, перший. На останній позвонив, там треба комп'ютер спочатку говорить, там треба там нажати першу польська мова, обов'язково польська мова, бо там є в тебе два варіанти, або українською слухаєш, або польською.
Ага.
Нажимати треба на польську. Може, цей фактор мені допоміг, що швидко я так зробив.
Так.
Нажав на польську, слухаю на польській, і там ще один, бо там є, наприклад, на зложення документів на якісь там, на ще якісь там види, я не знаю, візи начебто.
Угу.
А інше там, походу, четверта, четверта нажимати на, на четверку, я не пам'ятаю точно. Там е, у справах Полонії і карти поляка.
Угу.
І я нажав, і мені, і все. І типа сказали там зачекайте. Чекаю, і бах, і вибило.
Ага.
Дзвоню на другий номер, все те саме роблю, нажимаю на чотири і вибиває. Добре, да.
Ага, вибиває просто.
Нажим, ну, якось так, і такий телефон держу тако просто перед собою. Нажимаю на перший номер, так само дзвоню, держу перед собою, там вже те саме слухав, не хотів я переслухати. Так і дивлюся, час іде. І мені хтось хало, хало, <laughs> я швидко до вуха і починає говорити.
На польській, що я хочу подати документи, це треба тільки на польській говорити, стара... ну, хоч якось старатись на польській, якщо хтось не вміє, бо це обов'язково.
Угу.
Це один із, оцей дзвінок саме йде як ну, один із, один із початків співбесіди. Із-за того, що да, да, бо на дзвінок треба також звертати увагу, бо якщо, наприклад, вона, якщо ти на українській чисто говориш, то вона просто скаже, що я не розумію.
Ага, тобто на дзвінок звертати увагу теж особливо. Ага.
Да, бо, наприклад, моя сестра Ліна, вона спочатку дзвонила, то вона, вона після мене якраз подзвонила, я в десять годин дзвонив, вона в одинадцять. То вона чомусь, ну, як по привичці автоматом почала говорити на українській. Це каже, я пані не, не розумію. І вона якось, коли Ліна бігом переключилася, я просто їй написав, що їй говорить, і вона почала бігом на польській вже щось там вже викрутилась і все. І записав. Ну, коли я це записувався, вона мені зразу, я сказав, що я хочу записатись, вона так, на таке-то, таке-то число, в стільки-то, в стільки-то годин. Я такий зразу, я записувався десятого, дев'ятого чи восьмого листопада, і вже на, на сімнадцяте листопада на дев'ять п'ятнадцять вона вже мене записувала. Буквально, да, буквально тиждень, да.
Прямо через.
Бо, да, дуже
Ага, то просто мені розказують люди, що є проблеми там дозвонитись, є проблеми записатись.
Я це теж чув, да, але в мене такого не було, да, да, я не знаю, я не знаю, чому так, ну, не знаю даже, я не можу пояснити, чому, да, я просто так бігом взяв та й записався.
А ти кажеш, немає. І ось, ось ти в листопаді дзвонив, і ось супер. <laughs> Пощастило.
І залишив свої, ну, тако, коли з нею говорив, я з нею говорив, ну, хвилин десять, може менше, бо я її там запитував, що я маю документи, чи все буде добре, я в Польщі, чи я там зможу приїхати, ну, це вона мене запитувала, і номер телефону залишив свій польський, але, ну, ніхто так і не дзвонив, бо, ну, це так, я так поняв, що це просто як для галочки, щоб був телефон.
Мгм.
І все, вона мене записала, я її запитав, бо я хотів записатися на пізнішу дату, бо я хотів приїхати пізніше, десь в кінці листопада. Але вона каже, я не знаю, чи будуть вільні дати тоді, бо якраз зараз консул вільний, то краще зараз. Кажу, добре, добре, без проблем.
Ага, супер.
Да. Добре, вона каже, пан приїде з Польщі? Я кажу, так, очевидно, приїде, і все. І коли я, ну, приїхав, це я буквально тільки позавчора з Польщі приїхав, і зразу сюди, в Вінницю тоді. Все, прийшов, це, і здав, і все добре.
Ну, супер, супер.
Сказали, що через три місяці <laughs> можна забирати. Так що, якщо просто вчиш щось і вчити обов'язково, і старатися якби щось.
Супер, ну.
І...
Тут дуже, крім документів, дуже велике значення має мова і знання по історії, так?
Так. Так, бо мова це якби такий, да, це може двадцять відсотків всього.
Угу.
Бо пан, цей, що третій раз давав, він прямий поляк, у нього геть написано батьки поляки.
Ого.
Ну, якось так виходить, що батько у нього написаний поляк і мати поляк, і він виходить якби поляком, він сам каже, я прямий поляк. Але він третій раз дає. Так що, да, так що це не допомагає, да.
Але мови не знає, виходить, ну, документи не, доп... да, не допомагають, однозначно, да.
Бо просто в тому плані, що вони вимагають, щоб, щоб дійсно вони, чи, чи тобі вона потрібна. Якщо вона тобі потрібна, то ти будеш вчити цю польську мову, історію, якісь там традиції.
А коли тобі не потрібно, ти просто прийдеш із документами, будеш надіятися на документи, а воно, ну, вони не бачать, що ти, воно тобі просто треба не знати для чого.
Мгм.
І, да, і, і навіть якщо ти не знаєш, подумати логічно, ну чому карта поляка, щоб ти поїхав в Польщу. А як ти поїдеш в Польщу, якщо ти не знаєш взагалі мови, що, що ти там будеш робити, кому ти щось будеш там говорити?
Мгм.
Це не так просто, ніби каже, ніби здається, що це все просто, бо ти привик, наприклад, до України, що всі говорять на українській. А як їдеш в іншу країну, це взагалі ти не знаєш, кого що спитати, ти не знаєш в магазині, як його купити, як поповнити рахунок, де як спитати, доїхати куди, читати, тобі треба, ну, знаки читати, і ти не знаєш нічого, то ти що з собою робити? Все, ну, да.
Важко. Ну, ти коли їх- їхав перший раз в Польщу, то ти не знав мови, так я розумію?
Ну, як, я знав трішки, читати вмів трішки, розумів все, якби, але я не знаю, як я розумів, просто розумів, бо я знав і українську, а вона дуже подібна до польської, дуже подібна.
Чи трішки знав? Ага. Ага.
І просто, не знаю, якось так приїхав на там Двожець Заходній, бо там в них у Варшаві є багато таких вокзалів, а іменно українці, ну, українські, там російські, білоруські, ті всі, то вони приїжджають на Двожець Заходній. І там мене дівчина моя чекала, вона вже там два роки учиться в Польщі в університеті.
Мгм.
І ми собі просто сіли на автобус і поїхали з нею, якби, то вона мені якби допомагала спочатку. Да. Ну, я якби, да, да, адаптуватись, так вона мені допомагала.
Ага, тобто да, допомогла адаптуватись.
Все, але я зразу почав, скільки я там буквально тиждень пожив і зразу почав працювати у Бідронці в магазині з поляками, які е, просто, ну, я їх тільки розумів і все. А так, щоб їм щось говорити, то нічого. То вони спочатку, ну, взагалі там нічого не міг їм говорити, потім вже якби я там попрацював три місяці, то вже почав з ними там ще на курси я паралельно ходив.
Мгм.
Ну, курси там дуже дорогі. Краще, звісно, тут, а на курси ходити. Я, наприклад, я знайшов, я, наприклад, знайшов курси, це вже кого не, кому не, не скажу, що вони так дешеві, то вони, ну, бо дуже дешеві, це, три, це триста злотих.
Яка ціна курсу?
Ну, по суті, на наші гроші це дорого, це виходить десь двісті гривень за, за сорок годин тільки.
дві тисячі сто гривень. Ага.
А, і це такий курс, навіть не А один, бо там же ж, ну, якби, це до А один, але вони не вказують, що це А один. Ну, мені, якщо, та тут не, тут не діло в курсах, тут діло від того, як ти учиш і сам.
Ага.
Наприклад, більше треба, да, любе навчання, якщо ти, тобі ніхто в голову сам не вб'є його, ти маєш сам собі його вбивати.
То...
Бо там просто, я, я хоч прийшов на ці курси, то я, там було із Києва, то такі там люди, бо там було вісім чоловік, два із Росії і то з України. І вони взагалі ноль. Ну, їм вона, вона по-польськи говорить, вони ноль, не понімають нічого. Ну, то як можна з ними щось робити? І та, мені ну, не цікаво було просто, бо я якби знаю вже трохи.
Ага.
І, а вони нічого, і вона якби на них, і, ну, мені не сподобались ці курси. Але те, що вона розказувала, те, що, наприклад, про, ну, написання всяких історій, то я запам'ятав.
Ага.
Ну, просто що так, і все. І так ці курси я закінчив, і ходив паралельно на роботу, і там з поляками вже якби оцю мову говорив, говорив, то, наприклад, Пройшло три місяці, то вони, коли нові поляки приходять, вони питають, скільки я тут уже в Польщі. Вони думали, що тут вже три роки чи там півтора, бо, бо вони питають, коли ти приїхав. Кажу, три, три, три місяці тому. Три місяці, а ти в Україні е, мовив по-польськи? В ogóle не мовив, мовив. Ну, я взагалі не, не розмовляв. Він такий, так швидко навчився, так, ну, а що там, <laughs> так. І вони такі трохи в шоці від цього. Ну, це не тільки, наприклад, моя дівчина, то вона взагалі дуже швидко, вона за півроку вже ідеально знала, в неї вже бе один був рівень. Просто вона якось більше, да, більше вчила, вона, вона хоч і на курси ходила, але вона каже, я самостійно вивчила просто.
Ну, хто як вчиться.
Вона така просто філ-філолог, і вона бігом, ну, якби мови так сама знає, як їх вчить, то вона собі спокійно сідає, там зошит, там книжка, їй всього вистачає.
Ага.
І вона собі сидить і...
Тобто, якщо документи в порядку і знати мову, проблем особливо немає з, зі здачі.
Да. Да. Ну, мову можна якби ще сильно не знати, але головне вчить просто. В інтернеті ресурсів вистачає. Ну, навіть ввести в гуглі питання на карту поляка, там виб'є скільки інтернет-сторінок і скільки інформації.
Угу.
Я собі так, так і зробив. Е, мені вибило там зразу у пі ді еф форматі, е, там написано такі колоночки на польській, і питання на польській, відповідь на польській і, і, і переклад на російській мові, тоді, звісно, був переклад.
Угу.
Ну, мені не, не, бо я розумів все, то мені не, не потрібно був той переклад, але, але там я, я знайшов вісімдесят питань, наче. І ці вісімдесят питань я просто собі завжди, коли їхав на роботу в автобусі, собі вчив.
Угу.
І все. Я навіть вдома, ну, по суті, не вчив, я тільки коли їхав в автобусі, то вчив.
Ага.
Вперед-назад тако, якби. Вчив собі, читав, якось тако вдумувався, ті всі дати так запам'ятовував. Плюс ще допомогли курси трохи, бо ми там теж про це говорили. І якось так на роботі розказував полякам, вони мені що здивувало, і їм розказував, вони геть і не знають цього. Ну, і вони...
Ну, та понятно, що он, спитай пересічного українця про історію України.
Да, да.
Ну, він в якихось чертах знає, що там по телевізору казали, знає так само.
Да, так само і ці поляки. Я йому розказую, він мені говорить, я це ще в школі там вчив. Він каже, і все, і не помню. Я кажу йому, то я тобі буду розказувати, типу, вчитися на тобі хорошо, я йому розказую, і він мене, типу, слухає, типу, ні, ну головне, що я йому розказую.
Ага.
<laughs> І все, якось так. І це допомогло. Головне це вчить. Наприклад, я їхав, оце ж і коли з Польщі вертався, то я в Блаблакарі їздив, їхав, і там була жінка одна, вона теж з Бердичева, вона ні писати, ні читати не вміє також по-польськи, але вона здала на карту, на, на, на карту сталого побиту по польському походженню там у, у Польщі.
Угу.
І має тепер карту на десять років безперервно в'їзду, виїзду. Там такі, ну, там не такі пільги, як оце з картою поляка, бо там немає фінансової допомоги, немає дешевого проїзду, оце, але все одно є якісь там пільги.
Угу.
І виходить, що вона каже, я питаю, то як же ж ви вчили, якщо ви не знаєте, не вмієте навіть читати? Вона каже, що я на, у Ютубі є багато відео із запитаннями і зразу відповідями. Вона собі каже, я собі поскачувала на телефон і собі, ну, за, замість музики слухала всі ці питання, всі ці відповіді.
Ага.
І так завчила. Вона каже, я два місяці це слухала. Ну, це ж вона чокнеться, так, <laughs> щоб це все слухати.
Так, а чо, ну, це нормально.
Да. І все, і вона собі, каже, за два місяці і здала. Вона прийшла до цього е, Так само екзамен у Польщі, так само, і вона розповідала, і все. Їй, каже, задали тридцять вісім питань.
Ого.
І вона тридцять вісім питань ці відповіла. Ну просто я так чую, вона по-польськи якби так і, і дати вона так погано. Вона, вона саме головне, головне, це знає такі всі загальні речі такі.
Угу.
І там, що, ну тут, наприклад, ну, я не, не знаю, мене нічого там сугубо не тільки гімн. І все.
Угу.
А так я все просто, може, вона не питала із-за того, бо я знав, вона, якби я їй всі речі ці розповідав, те, що вона не хотіла мене спитати. І все.
Ага.
Про, про традиції я не розповідав, ну я теж знав, і про географію польську я теж знав, вона мене не питала. Про загальну зараз географію. Вона мене, я тільки її історію просто всю розповів і все. І все, все в порядку, так.
Ну ти. Вадиме, дякую тобі за розмову, за такий, за те, що поділився досвідом.
Вам дякую.
Е, Вітаю тебе з вдалою вдачею.
Дякую вам.
Я думаю, ти зайдеш до нас ще, коли вже отримаєш карту поляка, ми тебе ще привітаємо.
Да, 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 конечно, да.
Ну, поки попередньо, е, вітаю тебе з завершенням екзамену.
Дякую. Дякую.